Всім привіт, з вами Палич. І знайшов я в просторах інтернету Малинівку ще, так би мовити, 14-річної давності. І ось така от вона була. Так то кажуть, що раніше було краще? <laughs> Ну давайте й подивимося, чи раніше було краще. Чи трава зеленіша була, чи броня була краща. Ось такий запис геймплейчику є у нас на Малинівці. Да, це маленькі рівні, але, в принципі, нас тут цікавить те, що відбувається в бою, і цікавить, по суті, яка була мапа. Ось така от Малинівка. І відразу ще я хочу, знаєте, замітити, я так кажуть, олди згадаються, олди поймуть. Тір, свічу по центрі на Малинівці, і ЛТХи тупо W по полю й понеслися. <laughs> Чисто понеслися, свічу по центру. Прям така ностальгія аж взяла в моменті. Чисто свічу по центру. Так, перший закінчується, розстрілюють його. Ну, <laughs> кулеметики, всі діла. Оп, кудись стріляємо. Непонятно куди, непонятно що, але ми ведемо вогонь. І нас просто в секундочку цей танчик вже стирають. Другий, те перший, якщо я правильно пам'ятаю, да, ці танчики просто його стирає також. Ну, а зараз будемо дивитися за грою союзників. Дивіться, як змінилася картинка після того, як танчик ріпнувся. Як бачимо, пінг в районі 60, червона лампочка лагу світиться по КД, і маємо там 17-20 FPS. Ну, це не заважало грати в тунчики. І, в принципі, я так дивлюся, за ці роки танків нічого не змінилося, АФКшери на базі як стояли, так і стоять. АФКшери. Це нікуди не ділося. Нічого не змінилося з того часу. І, по суті, в цілому, так і по тому, що в грі відбувається, дуже не особливо велика різниця. Раш по центру, 30 секунд на ЛТшки і в ангар. Якось так от. На таких картах, як Проха, Малина, ситуація дуже, скажімо так, схожа. Особливо з введенням таких ЛТшечок, як Тесак, який просто приїжджає, ловить лампочку, щось там десь комусь там тра-та-та робить і відправляється в ангар. О, наш ще один АФКшер є. Нормально. Два АФКшера на базки чилять. В принципі, все ок, нічого не змінилося. Все, за всі ці роки танків нічого не змінилося. Кулеметики, перші рівні, тра-та-та. Ну, як бачите, міні-карта теж така цікавенька, з якимись квадратиками, штрих-пунктиками.
Ну, по суті, в цілому Малинівка, ну, так би мовити, практично не змінилася за всі ці роки. Да? Десь якісь кущі прибрали, десь там щось додали. Але в цілому, як подивитися, ну, максимально схожа, да, вона залишилася. Прям змін дуже мало відбулося. Та, зараз, звісно, руїни є оці всі, ну, в цілому. Так, вона прям, ну, карту дуже легко пізнати. Домики, горки, оце все. А як вам графіка, до речі? Раніше було краще, правда? Ай, тра-та-та-та-та. Ну що, рахунок 4-9. І зверніть увагу, Our Team, Enemy Team. А, ну і да, чатик. Подивіться на чатик. Легендарний спільний чатик. <laughs> Да, були часи, були часи. Зараз так уже не пофанишся. В чатик вже не напишеш, де твій союзник стоїть, який вам не сподобався там, да, щось вам там погано зробив в бою. Вже не напишеш, де союзничок стоїть. Чи ворогу нічого теж не напишеш, який вам там щось то погане зробив. Артулечки, наприклад, да? Наприклад, Артулечки, яка пробиття на 1500 чи на 1800 прислала вам, да, вже нічого не напишеш. Не знаю, чи це краще, чи це на краще, чи на гірше, але якось так. Все, АФКшери помирають на респі, які трасери, не знаю, щось в мене прямо асоціація з'явилася із матрицею. <laughs> Дивіться, як снаряди літають, трасера прямо, та ти що? Я що робиться? О, це да. Ну і що? Німецький танчик, не знаю, як називається. Не пам'ятаю, десь теж летить, так би мовити, кудись на допомогу. Оп. О, легенда! Легенда такого терміну, як підобірство М2 Light, якщо я правильно. Чи Т2 Light, М2 Light, здається, да? Т2 Light вроді б преміумний. М2 Light з кулеметиком, який тоді дуже, якщо я правильно пам'ятаю, з кулеметика зрізав одноурівневого противника, і його пробити дуже важко було без голди. Ляля, летить по полю, просто летить збивати баску. Пацани, треба сейвить баску. Лечу по полю. Але що то там уже базочку не встигає збити. Ай, не фартануло. От така от Малинівка, народ, була. В далеких-далеких 2010-х роках, да. Чи 11 рік десь так було це. Ну що, напишіть в коментарях, раніше було краще? Чи все-таки сьогодні поліпше буде, да, гра виглядати і гратися?